Моє квітневе вітаннячко всім, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні понеділок, 7 квітня, і в мене розпочинається, і не лише в мене, у нас у всіх розпочинається другий тиждень місяця. І в мене цей тиждень пройде під назвою «Тиждень трьох процесів». Розпочнеться він 7 квітня і закінчиться в неділю 13 квітня. І я хочу вам показати, що ж я планую взяти з собою в роботу на цьому тижні. І так, під номером 1 у мене котоподушка. Я хочу вам показати, дівчатка, що в мене для цієї котоподушки вив'язані всі три деталі. <clears throat> Моя задача їх зшити і оформити. Це процес під номером 1. Під номером 2 я в роботу беру свої шкарпетки «Синє море». Це в'яжуться в мене шкарпетки. Я зібрала всю шкарпеткову пряжу синього кольору і вив'язую її в нуль. Це в мене перша шкарпетка. Ось у мене стоїть маркерочок. І це мій процес номер 2. І під номером 3 я беру в роботу шкарпетки. Ці шкарпетки, дівчатка, я в'язала в 2023 році для своєї матусі. І так <clears throat> сталося, що вони вже протерлися, і мені їх треба поремонтувати. Спиці номер 3. Ось і на одній шкарпетці, і на другій у мене стоять маркерочки. У мене є ось така вовна. І я беру в роботу, мені їх треба відремонтувати, ну, скажімо так, в нагальній потребі вони. Отже, такий буде мій тиждень, такі процеси я беру з собою на цьому тижні. А ми з вами зустрінемося у неділю 13 квітня, і я вам покажу, що мені вдалося просунути із цих процесів. Всіх вітаю! Сьогодні неділя, 13 квітня. Всі православні люди празднують сьогодні вербну неділю. Я також вас вітаю з цим святом і бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я і Божої благодаті. Це вже друга частина мого відео в тижні під назвою «Тиждень трьох процесів». Я підключаюсь вам Показати, що ж я в'язала і що в мене з цього вийшло в цьому тижні. Для вас проминула одна секундочка, а для мене цілий тиждень. І якщо ви звернули увагу на мій записничок, то ви побачили, що всі три роботи обведені і всі три роботи мають галочки. Отже, все по порядку. Під номером 1 у мене була котоподушка. І ось моя котоподушка з такою чарівною мордочкою готова. І так, що я хочу сказати, що важить моя котоподушка 230 грам з холофайбером, 105 грам без холофайбера. Я прошу вас не судити дуже строго, тому що я вперше вишивала мордочку. Ось така вона у мене красунечка. Я думаю, що в мене досить непогано вийшло. Ось така, мені так захотілося закрутити хвостика. Ось така подушка в моєму інтер'єрі з'явилася. І я дуже рада, вона, дівчатка, досить легко в'яжеться. Можна вив'язувати всі свої залишки, які у вас є. І така красунька у вас вийде. Під номером 2 в мене були заявлені шкарпетки <clears throat> «Синє море». І ось мої шкарпетки готові. Хочу, дівчатка, вам показати, що всі залишки синьої пряжі, які я зібрала, в мене таки ще трішечки залишилось, тобто я їх ще кудись використаю. В мене була зв'язана ось ця шкарпетка на такому етапі, я дов'язала до краю і зв'язала ще одну шкарпетку. Вага цих шкарпеток 88 грам. І це готова друга готова робота. Під номером 3 я заявляла шкарпетки для своєї мами, я їх ремонтувала. І хочу вам сказати, що зараз я вам вставлю підзйомочку, де ви побачите, що це також готова робота. Дівчатка, сьогодні четверг і моє підключення. У мене є готова робота. Це шкарпетки для моєї матусі. В'язані вони на розмір 37-38. Можливо, вам показується, що вони такі широкі. Так, у моєї матусі досить широка нога, ще й там у неї кісточки повиходили, повипирали. Тому я зв'язала їх такі широченькі. Це, я скажу вам, такі робочі шкарпетки, тобто для того, щоб вдягти їх в галоші і піти поратися по господарству. Чому я саме показую вам сьогодні, підключаюся? Тому що ми в суботу їдемо до матусі саджати картоплю, і їх вже в мене не буде в наявності.
Коли я починала їх в'язати, ось в мене було зв'язано резинка і пагомілок, їхня вага ось у цих двох комплектів була 47 грамів. На сьогоднішній день ці шкарпетки, вже коли я їх попрала і відпарила, вони важать 134 грами, тобто 87 грам я із своїх запасів вив'язала. А ще, дівчатка, на цьому тижні я, ось ви, хто дивився мене попереду, бачили, у мене такі шкарпетки, називалися вони «Ніжність», шкарпетки у березні я їх в'язала. Я в цих шкарпетках вони були попрані, але не поховані кінчики. Синє море то вже також поховані кінчики попрані. Я ще поховала кінчики ось в цих шкарпетках. І ще, дівчатка, я хочу вам показати, що я просунула вчора увечері, буквально вчора увечері, ось на таку відстань я ще просунула свій чохол для спиць. Тобто заявляла я три роботи, вони у мене, всі ці три роботи стали готовими. І ще я подивилася, що можу я таке доробити, щоб ось, наприклад, уже оці дві пари шкарпеток, так як вони попрані, поховані кінчики, їх сміло можна відправляти в свою коробочку. Отже, дівчатка, отаким був мій тиждень. Відео буде досить і досить коротесеньким. Я вам показала, що я зробила на цьому тижні. Я думаю, що я досить непогано попрацювала. Я вдячна всім, хто мене перегляне, підтримає, вподобає відео, прокоментує. Я кожному з вас рада, рада за зворотній зв'язок, рада, що ви коментуєте, переглядаєте, щось радите. І бажаю кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я. І, як зазвичай, для кожної в'язалочки це рівнесеньких петельок і побільше часу на улюблене хобі. До нових зустрічей в слідуючих відео.